У серпні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року у Дніпрі відкрили планетарій. Він став другим в Україні, для якого спеціально спроектували будівлю. Загалом в Україні наш став п'ятим. Раніше на вулиці біля будівлі планетарію був телескоп, а співробітники установи показували зоряне небо перехожим. Спочатку планетарій був розрахований на сто двадцять місць і мав діаметр купола дванадцять метрів. Завдяки цьому відвідувачі могли побачити не лише фази місяця, а й затемнення сонця. Телескоп у триста разів збільшував зображення та наближав зірки. Щороку у планетарії проводилося близько ста п'ятдесяти лекцій на тему астрономії. Співробітники планетарію їздили читати лекції про зірки на заводи та у колгоспи. У дві тисячі вісімнадцятому році планетарій було закрито на реконструкцію. Вона тривала три роки. дві тисячі двадцять першого року він запрацював знову. Наразі тут встановлені інтерактивні дошки та сучасне обладнання для вивчення неба.